Діти, погляньте, до нас завітав листоноша, але він приніс не листи, а якісь квитки. Скажіть, будь ласка, а для чого потрібні квитки? Щоб сходити в театр, кінотеатр, а ще можна покататися в якомусь транспорті. Наші квитки для автобуса. Послухайте, будь ласка, вірш Ольги Сміян "Веселий автобус". Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку або школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились кошенята та дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає. Рано вранці він не спить, він усім допомагає та бажає всім хай щастить. Діти, як їхав автобус? Так, вірно, весело. А хто в ньому їхав? Пригадайте. Козлик, який читав книжечку, ведмежата, кошенята, поросятка з татом. Діти, а чи може автобус їхати куди завгодно? Ні. В нього є свій маршрут. А до якого ж виду транспорту відноситься автобус? Так, до пасажирського транспорту. А що побажав автобус своїм пасажирам? Правильно, хай щастить.